Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. В ефірі Lviv.Media говоримо з паном Валерієм про збиття російського літака А-50 та ураження Іл-22. Пане Валерію, моє шанування.
Доброго ранку.
Ми можемо говорити, що сьогодні свято, чи просто обмежимося, що це визначний день?
Ну, я б все ж таки сказав визначний день. От, свято буде після перемоги остаточної. От. А так сьогодні один з етапів таких серйозних. Ну, я вам скажу, от якщо хочете загалом оцінити сьогоднішній успіх наших повітряних сил, то це друга за, скажімо так, якщо взяти виміри такі втрати особового складу росіян і фінансові втрати, то це другий після потоплення крейсера «Москва». Бо на борту літака А-50, А-50У там літак, знаходиться 16 чоловік особового складу, 16. Одномоментно росіяни втратили 16 висококваліфікованих офіцерів. Там 5, екіпаж 5 чоловік, звані не нижче старшого лейтенанта, і 10-11 операторів управління бойовими діями російської авіації, теж звані не нижче капітана. От. А в фінансовому плані такий літак ще за радянських часів коштував 280 мільйонів. Зараз, після модернізації, це стартовий немодернізований літак, після модернізації його вартість сягає півмільярда, приблизно там 400 з гаком тисяч, 400 з гаком мільйонів доларів, не російських дерев'яних.
З офіційних повідомлень говорилося про те, що таких літаків А-50 на Росії орієнтовно 10 штук. Один був пошкоджений в Білорусі під час вибуху на аеродромі, зараз мінус один. Чи може Росія якось ще збудувати таке авіасудно, чи це вже нереально?
Ні, це дуже складний літак. Вони зараз розгортають таке будівництво, але на базі модернізованого літака Іл-86, значить, вони в Ульяновську, здається, його розгортають. Завод був перенесений, ці літаки будувалися на Ташкентському авіазаводі. Причому в ті часи літак А-50 вартував, значить, був в 4 рази дорожчий, ніж звичайний Іл-76. Там було дві паралельних лінії, вони випускалися всі як Іл-76, потім в інший цех відвозили один з цих літаків і монтували на ньому радар і відповідне фюзеляж радіоелектронне обладнання. От. Тобто зараз росіяни хочуть відновити ці випуск цих літаків, але не чутно було навіть про спроби будувати нові машини.
От.
Пане Валерію, ви згадали про...
Так, зараз, да, вибачте, я вас переб'ю, зараз йде просто модернізація.
Так.
І з 9 літаків, здається, вони залишились в них один немодернізований. От. А, до речі, той, що сьогодні збили, це останній модернізований літак. Ну, якщо там в медіа була правильно проведена ідентифікація, я просто подивився в своїй базі даних, цей літак був переданий повітряно-космічним силам Росії в жовтні минулого року. Це найновіша машина з найсучаснішим обладнанням. Якщо правильно пишуть, що це літак з 50 червоний, з бортовим номером 50 червоний.
Його знищення наскільки полегшить нам ситуацію на фронті?
Ну, росіяни, ну пам'ятаєте, коли збили підряд три бомбардувальники Су-34?
Так.
Що тоді сталося? Тоді росіяни на порядок, тобто в 10 разів зменшили інтенсивність ударів по наших військах на передовій. Зараз росіяни змушені будуть мінімально на сотню кілометрів відсунути від наших кордонів зони патрулювання цих літаків. Це означатиме, що вони отримують набагато менше розвідувальної інформації і набагато менше можливості відстежувати як польоти наших літаків, так і пересування наземних військ і розташування зенітно-ракетних комплексів.
Тобто, по суті, можемо сказати, що ми їх так трошки осліпили.
Ну, не осліпили, але шори надягли.
А скажіть, будь ласка, про пілотів. Ви сказали, що вони втратили на цьому борту висококласних пілотів. Так? Скільки часу десь потрібно, щоб пілот сів за отакий літак?
Там не лише пілоти, пілотів там лише два, а основна втрата для них – це оператори, які працювали за пультами і керували діями російської авіації і здобували розвідувальну інформацію. Отам дійсно висококваліфіковані люди. Пілотів Іл-76 у росіян вистачає. От, в них багато і транспортних полків, і в крайньому разі вони мобілізують пілотів цивільних, які працюють на цих літаках, і це не проблема. А от втрата кваліфікованого розвідувального і командного складу, оце вже дійсно проблема. Таких готувати потрібно, ну, скажімо так, навіть не по 5 років, як звичайного бойового пілота.
Пане Валерію, тут є різні вже версії в українських медіа поширюються, чим був збитий А-50. Офіційної версії від повітряних сил поки що немає, тому і шириться, що називається, теорії. Говорять вже і про F-16, які могли завдати ураження А-50, і про ракети «Петріот» модернізовані. І до якої версії найбільш схильні ви як експерт?
Ну, знаєте, я вірю, скажімо так, державним діячам країн НАТО, які казали, що нам поки F-16 не передавали.
Угу.
От. Ну і апріорі вірю нашому керівництву, що ми не маємо цих літаків, бо я вважаю, що я розбираюся в авіації, і зрозуміло, що якщо б хоч один такий літак з'явився, в нього силует не типовий для наших літаків, десь та його помітили. Тобто версію з F-16 я відкидаю апріорі, а версію з зенітно-ракетним комплексом, ну тут підходить лише Петріот. Так? А інших можливостей збивати російські літаки раз за разом, да, значить, ну там Брянськ, ну там Херсонська область, тепер, значить, Приазов'я, да, от. Ну це відчувається така далекобійний зенітно-ракетний комплекс. Нема літаків, тоді оце. Да, бо, знаєте, ну, треба, щоб засіб ураження якось матеріалізувався.
Угу.
Да, він може матеріалізуватися або у вигляді винищувача нового з далекобійними ракетами, або, але в нас наші винищувачі досить старі. Су-27, вони не мають ракет на таку дальність. Максимальна дальність наших ракет, якщо це 120 кілометрів, і ми не зможемо провести пуск цих ракет біля лінії фронту. І заглибитися теж важко, бо росіяни все ж мають, особливо в цьому районі, дуже насичену протиповітряну оборону. От. Тобто, скоріш за все, так, значить, вказує на наявність зенітно-ракетного комплексу.
Пане Валерію, ми от з вами поки спілкуємося, я дивлюся, що головнокомандувач Валерій Залужний підтвердив те, що збито два російських літаки. Тим не менше, в російських пабліках і далі поширюють версію про те, що це вони самі збили свій літак А-50, якщо ми ще зараз говоримо про нього. На вашу думку, чому росіяни говорять про неефективність свого ППО?
Бо вони зранку встають, значить, дивляться навколо себе чи виходять на вулиці, бачать бардак. Ну, ви бачили, що в них там діється з інфраструктурною цивільною. Да? Бачать цей бардак і розуміють, що цей бардак не може бути локальним лише в їхньому місті. Що він російською мовою повсімісний. Так? Ну і тому такі приклади, знаєте, це перше, з однієї сторони, що вони звикли до такого стану речей. Що щось там не працює, і це нормально. Це нормальний стан, це не виключення. Це нормальний стан, коли самі себе вбивають, значить, самі збивають власні літаки. Да? І другий варіант, тоді доведеться визнати, що Україна має дуже класну, найсучаснішу зброю, і українські офіцери, які, ну, українські воїни, які працюють на цій зброї, вони мають високу кваліфікацію, тобто майстри. Ну от з цих двох причин в них, розумієте, ну, пазл не складається, що це може бути українці. Да? Нашу суперовість, скажімо так, в володінні зброєю, от, вони не визнають. Їм краще сказати, що це ми самі.
Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно літака Іл-22, так, вже Залужний підтвердив, що і його знищено також. Що це за літак і чим особливе і це знищення?
Ну, наскільки я бачив, цей літак таки приземлився, от, його там гасили, от, він не збитий, хоча я погано розумію, як вдалося збити А-50, а після вибуху ракети вцілів більш старий літак, більш такий, ну, з менш товстим фюзеляжем, менш міцний літак, як він вцілів. От, мені це не зрозуміло, але пишуть, що він таки приземлився, його гасили і, ну, загалом сказати, що він... Його спочатку кваліфікували як підбитий. Да. А підбитий це означає, якщо він навіть і сів, то на довгий час він піде в ремонт. Я поки що кваліфікував його, господи боже мій, сьомий ефір. Да, кваліфікував би його так, як підбитий і значно пошкоджений. Але якщо командувач каже, що він знищений, ну, мабуть, він має більш таку докладну інформацію, може, значить, там супутникові знімки зараз підтвердили знищення літаків. Він міг приземлитися і згоріти просто на аеродромі.
Чи
От. Я, на жаль, маю більш стару інформацію, ну те, що було там кілька годин тому, чи пару годин тому повідомлено.
багато в Росії цих літаків Іл-22?
Ні, небагато. Мова йшла десь про 12 літаків, частина з них в льотному стані, частина в нельотному стані, от, в резерві, і вони використовуються в основному для управління наземними військами. А-50 передає інформацію на цей літак, про, наприклад, він працює як розвідник А-50. Він здатний бачити пересування наших там бронетанкових колон, там артилерії, якихось зенітних систем, да, значить, і передає це на літак Іл-22, а вже Іл-22 або керує військами на тому відрізку фронту, або передає, транслює цю інформацію вищестоячі штаби, і вони вже приймають якісь рішення про пересування військ, перегрупування військ.
Пане Валерію, дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Будь ласка.
Це було дуже корисно почути. Насправді важливий день на шляху до перемоги нашої над Російською Федерацією. З нами був науковий співробітник Держмузею авіації Валерій Романенко, авіаексперт. Пане Валерію, дякую за таке роз'яснення та ваш час.
Будь ласка.
Моє шанування.